Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Volkswagen Passat 2016 року випуску з бензиновим 1.8 двигуном, з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з США у 2021 році. Там має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас чорний шкіряний салон, електропривід сидіння водія, електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, запуск з кнопки, є люк. Задня резина в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Так виглядає автомобіль ззаду. Також є камера заднього виду. Заявлено пробігу на автомобілі 196 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 13 тисяч 20 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.